Всім привіт! Мене сьогодні дуже сильно порадував Google. Пару днів тому він прислав мені повідомлення. Я знав взагалі, що я великий мандрівник, але не думав, що настільки. Про що йде мова, я зараз вам покажу. Юра, ти теж покажеш?
Ні.
Звук може бути трохи дикий. Значить, лист такого плану. Тут показано, де я побував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я зразу обрадувався, думаю, о, воскресяться в пам'яті мій поїздка в Київ на концерт Коража, там Одесу, нагадаю. Хоба! А тут всього шість міст нових і шістнадцять місць. Це ж які великі досягнення. Я прям Магеллан, можна сказати. двадцять два, не знаю, чим Google керується, двадцять дві хвилини пішки все пройшов. Якісь, наверно, от відвідані міста нові. Це Калуш. Це, звісно, сильна подорож була. Долина, от, ресторація Ганок. Це мечта побувати в Ганку просто. Но саме більше мене вбило це найвидатніша подорож Мамаївці. Ваше життя пройшло зря, якщо ви не побували в Мамаївцях. Тюльпанове поле. Я не знаю, чим цей Google керується, але це він мене повеселив, чесно кажучи, від душі. Якщо вам поприходили подібні листи, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. От, Чернівці, Мамаївці, це настільки відповідальний маршрут, я не знаю, чи ще колись в мене вийде так подорожувати. Ну це мені реально підняло настрій. Якщо комусь треба порадити якісь туристичні місця, звертайтеся, з радістю допоможу. Як бачите, я в цьому експерт. Рік пройшов недаремно. І чекаю ваших коментарів. Мені дуже цікаво, чи це лише мені одному таке прийшло. Всім дякую.